Шановні панове, здається, прекрасні апартаменти в центрі посадки. В принципі, окопані. Зверху дощ не має йти, криша чуть-чуть тільки протікає.
Моя служба почалася ще з 2010 року. У 2022 році іменно я перебував в структурі МВС, зведений підрозділ «Хижак». Повномасштабне вторгнення я зустрів в місті Києві. Починав свій шлях підрозділ «Хижак», Буча, Ірпінь. Потім ми переїхали на Миколаївський напрямок, працювали. Це специфіка наших підрозділів, іменно дія в населених пунктах. В Серебрянському лісі ми працювали з мінометом 82-го калібру. Кстати, наш міномет був розташований 250 метрів від окопів противника. Поранення. Я був тоді якраз на охороні позицій, був блуждаючий міномет, і АГС приїхав, отстрілялися недалеко від нас. Блуждаючий міномет, в принципі, це всі розуміють, вони приїхали, відстрілялися і швидко втекли. А ми з мінометом стояли там, на позиціях рядом, я так поняв, вони про нас не знали. І туди півпакета градів прилетіло. Ну, якраз іменно тоді я отримав поранення, мене взривною хвилею відкинуло. Права рука повністю покинула чат, вона вийшла, ну, ззаді вийшла повністю з суставу, болталася ззаді в тілі. На нозі переломи, сухожилля надірвані і сустави повреждені були. Я після поранення повернувся далі на службу. А в подальшому мені запропонували стати інструктором в Державній прикордонній службі для того, щоб навчити людей, як правильно поводитися зі зброєю, тактикою, що їх очікує під час війни, щоб їм це внятно розповісти і щоб вони це розуміли. І їхні тактичні навички були на доволі високому рівні, щоб їх це могло спасти, їхнє життя, здоров'я, і вони цілими здоровими повернулися додому.
Тихо, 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 собачка.
Тихо, я собака, тихо, я, блядь, я сам по ушам закладаю.
По ушах дає, да.
Може, надо.
Та ні.
На даний період часу я являюся інструктором з вогневої підготовки. Скажу вам, по відгуках людей, яких я навчаю, їм це цікаво стає. Чого? Бо я під час навчання завжди додаю якийсь сценарій. Плавно робити те, що їм кажуть, це їм скучно. Для того, щоб вони щось пробували це зробити, їм треба дати якийсь сценарій. Переходи, прикриття груп, накопичення на позиціях. Хлопцям дуже сподобалося це. Я їм, правда, не тільки з вогневої, я їм розширений більш курс дав. У нас там і поранені були, евакуація поранених, штурм будівлі був. Їм по-любому треба розказати власний приклад. Тобто, як воно відбувається насправді. Грубо говоря, треба вчитися на чужих помилках.
Прекрасно розумію, багатьох це не виходить, всі вчаться на своїх помилках, але ця інформація їм потрібна, щоб вони знали, що робити в певній ситуації. Це врятує їхнє життя, поможе їм виконати їхнє завдання, на яке на них покладене, з мінімальними втратами і може взагалі без них. Моя на даний період часу основна задача – це передати опит побратимам, які приходять новоприбулим, щоб вони мали навички, які поможуть їм врятувати їхнє життя та здоров'я. І так же само виконати поставлені на них задачі, що призведе до нашої незалежності в подальшому, і ми її не втратимо.
სკასნაბოდი ჩამაქონდა არავისთვის ჩამონატანი დადეკნაბოთამი ამბე საკაბადის ჩამონატანი.